Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Зараз будемо відгружати Оріончика Редеху. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліс Екстра, Ловол з дашком, Джима Люксова. Все люди замовляють. Ловол кабінник, чотириста четверта Джима, Ловол п'ятсот четвертий. Завтра буде їхати чотириста четверта джі два. Людина замовила, внесла кошти. Ось такий тракторець вже стоїть, під нього підготовлений. Зараз відгружається Оріончик чотириста четвертий ер де на Радомишль. Ось такий тракторець прямує до свого власника. Власник уже був перевірений, з розподільником, понижений, повишений передок, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, принудительна блокировка. З противовесами задніми. Такий тракторець їде до свого власника. Запрошуємо на проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.